Бувають випадки, коли людина, крім свідомості, ще відчуває і біль. І тоді вже і нічого не може зробити, і це дуже страшна ситуація.
І нічого не може зробити.
Зазвичай анестезіолог, ну, як, ну, на біль людина реагує, там, підвищується тиск, становиться е, більше частота пульсу, є там е, інші ознаки того, що людина знаходиться в свідомості або може відчувати біль. З цим і пов'язаний моніторинг. На жаль, є випадки, це пов'язано з такими механізмами пам'яті, як імпліцитна і експліцитна пам'ять, що на моніторах може бути все ок, а людина може прокинутися і казати, що була страшна в неї ситуація.
Угу. Тобто вона відчуває усю біль.
Їй може не боліти, але вона може все пам'ятати і слухати. Або може не все, не весь час операції, може якийсь проміжок пам'ятати, але навіть проміжок це, це дуже страшно.
Що для цього робити? Перевіряти якось може анестезіолог не по показникам.